Чи задумувалися ви коли-небудь, чи крутиться Земля навколо Сонця?
Так, вона крутиться, але не навколо сонця. Так влаштований світ. Ясний, прозорий, білий.
Але для когось в цей момент він може здаватися темним, похмурим і розмитим.
Так влаштований світ. Ми вважаємо, що все залежить саме від вашого погляду на речі, від точки зору.
Сто підписників. Хтось може подивитися на цю кількість і сказати.
Гевно!
Ми ж надзвичайно пишаємося цією цифрою.
Тому що для нас це не просто цифра, це світле майбутнє каналу BMVIDEO.
Починали ми ще до хрена давно, і з того часу якість наших відео досить виросла. Сподіваємося, вона і далі буде так рости.
Але це неможливо без вас. Тому ми дякуємо вам, що залишаєтеся з нами, що підтримуєте нас. От, і цей.
Things kinda get hazy because I am crazy, crazy for you.